Вітаю, друзі! А ви знаєте, що майже всі священники невіруючі? Саме так, невіруючі, я не обмовився. Для мене зовсім недавно ця думка стала очевидною. Тож сьогодні буде викриття і зізнання. Сьогодні ми говоримо про те, що, як правило, замовчують. І щоб ні про кого не казати поганого, давайте я сьогодні буду говорити про себе. Я ж також священник. Мене ж також певна кількість людей вважає невіруючим. Тому давайте я розкажу, чому і я сам себе у певному сенсі можу назвати невіруючим. Що взагалі мене надихнуло говорити сьогодні про це? Останній час у мене був певний конфлікт з Ютубом, бо я там говорю, на мою думку, важливі речі, а вони якось мало кого зацікавлюють. І це викликає деяку, так би мовити, творчу кризу. Я взагалі думав сьогодні утриматися від публікації відео, бо з натхненням дефіцит. До того ж, я на тижні подивився випадково декілька відео про моїх братів у служінні. Я їх особисто не знаю, і стрічка новин у Фейсбуці мені сама запропонувала ці відео. І в одному із них один дуже популярний в мережі священник розповідає, що він додатково працює на декількох роботах, щоб матеріально не залежати від парафії, тим більше, що парафії, наскільки я зрозумів, не такі вже і потужні. І що пишуть у коментарях? Священник невіруючий. Ходить на роботу, значить, його цікавлять лише гроші. А отже, він невіруючий. Окей, добре. Про іншого був сюжет в новинах. Я навіть не знаю, що то за священник, звідки він. Якесь маленьке село, наскільки я зрозумів. Літній за віком священник у якомусь робочому вбранні розповідає, що парафія маленька, тому ось у нього сад, отут у нього домашня худоба, і він і сам перед камерою стоїть з лопатою чи то з граблями, мабуть. І потім він говорить, додає, що хоч парафія і маленька, але ось ми в церкві робимо нові сходи, щоб усім було зручно підніматися до храму. Отут пандус зараз робимо, щоб маломобільні люди також могли відвідати богослужіння без перешкод. І що про це пишуть? Піп невіруючий, бо він оббирає людей, щоб зробити ремонт на своїй роботі, ну тобто у храмі.
Був ще й третій сюжет про священника, все так випадково співпало. І той священник-волонтер, він збирає кошти, возить бійцям автомобілі на лінію фронту, іншу гуманітарну допомогу. Одним словом, активна людина. Який він? Правильно, невіруючий. Бо віруючий священник мав би молитися у храмі, а не кататися там по усяким фронтам. Я добре розумію, що формувати своє життя на основі коментарів у Фейсбуці – це божевілля. І всерйоз сприймати те, що пишуть невідомі тобі люди, ну це також безглуздо. Але роздуми над оцими ситуаціями, коли будь-якого священника можна назвати невіруючим, і ще там підібрати до цього достатню кількість аргументів, а під цим коментарем ще залишуть велику кількість лайків, то все це мене наштовхнуло на те, щоб поговорити і про своє власне невір'я. Бо якщо такі віддані пастирі, скромні, жертовні, ті, про яких я бачив у відео, якщо вони вже невіруючі в очах декого, то я невіруючий і подавно. І саме тому я сьогодні буду зізнаватися вам у своєму невірстві. У що я, як священник, не вірю. Цей список майже безкінечний, але обмежимося лише деякими прикладами. Ну, наприклад, я не вірю, що священник повинен відповідати усім уявленням про нього. Бо для когось ти обов'язково будеш не таким. Якщо ми хоча б раз відкривали Євангеліє, то ми знаємо, що навіть Господь, довершена людина і Син Божий, також був не таким. Разом із тим я не вірю, що священник – це людина, яка сутнісно інша за своїх парафіян. Ні. Якщо ми все так само уважно читаємо Писання, то побачимо, що сутнісну особливість мають усі християни через хрещення і миропомазання, в якому ми всі отримали дар Святого Духа і стали членами Церкви Христової нового народу Божого. Саме ці таїнства визначають наш сутнісний стан як християн, як дітей Божих, якщо цитувати апостола Іоанна Богослова. Але оскільки церква – це спільнота, то, очевидно, є ті, кому доручені певні додаткові обов'язки у цій спільноті. Власне, задля цього і існують пастирі. Так, я вірю і переконаний, що рукопокладений чоловік отримує дар Святого Духа для проходження свого служіння, на яке він обраний – диякона, пресвітера чи єпископа. Але, по суті, він залишається все тією ж людиною. До того й отриманий дар може бути зовсім не реалізований.
Ще, наприклад, я не вірю, що у Бога поганий слух і що йому треба постійно одне і те саме повторювати. Наче він не почув або почув, але забув. Я не вірю також, що Бог себе поводить як людина. Дріб'язково, прискіпливо, мстиво, з образою. Тут все просто. Якщо я, як людина, вмію прощати, входити в положення іншого, терпіти, бути милосердним хоча б інколи, то це все я можу робити лише тому, що Бог поділився зі мною цими рисами, цими якостями. І після цього думати, що я здатен простити від чистого серця, без умов, принижень чи випрошувань, що прости мене, прости мене. Я можу, а він, який є джерелом цих властивостей, не може так зробити. Ну, вибачте, це навіть по-людськи нелогічно. Я не вірю у те, що все, що існує в церкві, воно від Бога. Колись, як я навчався ще в семінарії, мені потрапило до рук якась така брошурка за авторства одного шанованого архімандрита, якогось там великого духівника. І ось він впевнено на сторінках цієї книжечки заявляв. Я ці слова запам'ятав майже як цитату. Усе, що є у православній церкві, канони, догмати, навіть чин богослужіння – це все незмінне від часів апостолів, заявляв цей священник. Як кажуть притомні люди, іспанський сором. Бо як таке, ну слухайте, можна казати, як такому невігластву можна навчати людей? Бо нам варто чітко розрізняти, що у нашому християнстві від Бога, а що є людською традицією. І перевірити це дуже просто. Подивіться, про що йдеться у Священному Писанні. Чи там говориться про акафісти, чи йдеться там про те, що священник зобов'язаний носити довгий чорний одяг. Або чи вимагає Євангелія наявність часослова, там, кадила, типікону, чи поста перед причастям? Очевидно, ні. І що це значить? А це значить лише одне, що всі ці явища і ще багато інших – це частина традиції, а не віри. Тож, чи треба тепер відкинути все, про що не написано в Біблії? Очевидно, ні. Логіка тут найпростіша. Дозволено все, що не заборонено. Але ставити на один рівень віру у Сина Божого як Спасителя світу і віру у те, що якщо ти там не дочитав дві молитви із молитовника, то це все неправильна молитва і Бог її тобі не зарахує. Ну, вибачте, так не можна.
Це банальне невігластво. Я добре розумію, що воно з'являється там, де багато щирості і мало знань, але саме тому я казав і продовжую говорити, що лише свідома віра – це віра, яка звільняє. Не емоції, які я відчуваю, не внутрішній стан, який я переживаю, а вірність тому, що сказав Господь, оце віра в біблійному розумінні. Я можу нічого не відчувати, але я повинен зберігати довіру і вірність тому, хто вірний мені, як сказано в посланні до євреїв. Бо слухайте, вам і атеїст скаже, що на черговому партзібранні він відчував таке піднесення духу, що тепер він точно впевнений, що Ленін хоч і помер, але точно живий. Знав би той комуніст слово «благодать», то він би обов'язково його використав, щоб описати свій стан. Тому не на ці всі емоційні речі потрібно звертати увагу, а на сутність, яка стає нашою лише тоді, коли віра буває свідомою. А оці всі перекоси, вони виникають тоді, повторюсь, коли щирості багато, а знань бракує. Так, знання не спасають, слухайте. Я це знаю не гірше, аніж інші. Але я бачу, до якого жаху доходить віра тих, хто знаннями своєї віри нехтує. Добре, у що я ще не вірю? Я, наприклад, не вірю у те, що таїнства діють автоматично. Думаю, багато хто у це не вірить, але нерідко нам чогось бракує, аби слідувати повністю цьому переконанню. Знаєте, для мене ця тема взагалі болюча, оця несвідома участь у таїнствах. Ну, повинно ж бути все навпаки. Спочатку усвідомлена віра, а потім як вияв цієї віри участь у таїнствах. Бо таїнства віри не додають, навпаки. Таїнства лише тоді мають сенс, коли людина має біблійну віру. Бо, погодьтесь, вірувати можна взагалі-то у досить різні явища. А ми себе, на жаль, на практиці переконали у зворотньому. Хочеш, щоб дитина стала християнином? Носи на причастя. Ну, слухайте, носили. І де ті діти, яких носили? Хтось залишився, так. Але ж залишився не тому, що його носили до причастя, бо носили десятки, якщо не сотні тих дітей, а залишились одиниці. І залишились ті, кого навчали вірі.
Або треба похрестити дитину, тоді ангел-охоронець буде ту дитину захищати, а ми зможемо за ту людину, дитину, молитися, і тому завдяки нашій молитві вона стане християнином. Я вже мовчу про повне викривлення змісту таїнства хрещення, бо де там погребіння і воскресіння із Христом, наприклад. Ну, почитайте шостий розділ послання до римлян апостола Павла. Я задам лише одне питання стосовно того, що потрібно похрестити, а там дивись, людина і стане віруючою. До цього всього я задам лише одне питання, актуальне, болюче. А який відсоток військових російської армії хрещених? Ну, тобто, скільки людей в російській армії, яка зараз проти нас воює і вбиває нас і на фронті, і в мирних городах, містах і селах? Який там відсоток хрещених? Я думаю, суттєво. І за тих військових молиться ціла помісна церква, РПЦ. Так чому це їм ані хрещення, ані ті молитви не допомогло, то їм все стати християнами? А може справа в тому, що вірі потрібно вчити? Може тому, що віра від слухання, а слухання від проповіді Слова Божого, як каже апостол Павло, а не від того, що тебе у купіль колись занурили. І, до речі, якщо хтось ризикне мене звинуватити у тому, що я ось такими словами принижую таїнство хрещення, то я скажу у відповідь так: ніхто більше не принижує хрещення, аніж той, хто звершує його над людьми, які не мають хоча б бодай мінімальної усвідомленої віри. Я не кажу довершеної, бо довершеної віри не має ніхто, але бодай мінімальну потрібно обов'язково мати, і це вимагає від нас Слово Боже. І оцей принцип, він же стосується не лише хрещення, не лише. Бо, знаєте, я часто чую, як православні жаліються. Ось, протестантів в Україні стає багато, у них молодь, у них потужні спільноти, вони хочуть витіснити православ'я, а Україна – це ж православна країна, а на що вони тут взагалі нам потрібні? А в мене одне питання до цього всього. Так може нам варто Слово Боже хоча б проголошувати, якщо жити згідно нього не вдається? Може нам потрібно все-таки проголошувати Слово Боже, а не якісь там благочестиві побрехеньки, які не цікаві вже нам самим, а тим більше зовнішнім людям, які прийшли, послухали і сказали: ой, а яке це все відношення має до мого життя і до Бога? Ніякого. Та піду я або де-інде, або туди, де говорять Слово Боже.
Ну що, мабуть, на сьогодні моїх зізнань достатньо. Достатньо принаймні для того, щоб впевнитися, що таки да, я людина невіруюча. Невіруюча у забобони, невіруюча у народне православ'я, невіруюча у благочестиві вигадки, які чомусь стали тепер вважатися частиною священного передання церкви. Так, я не віруючий у спрощену віру, мовляв, вона приваблює до церкви нових людей. Ну, слухайте, ну не вірю я у це все. Отакий маю недолік. А у що вірю? Скажу коротко, та й те не своїми словами. Це майже цитата. Моє світобачення таке: два ні і одне так, і есхатологія, Царство Боже. Ні релігії, ні секуляризму. І так церкві, як Царству Божому тут, на землі, і Царству Божому в майбутньому. А якщо бажаєте дізнатися більше, у що вірю я вслід за Вселенською церквою, то прошу, дивіться наступні відео. Нас чекає курс по християнському віровченню. Його виклад розрахований на сучасну думаючу людину, яка цікавиться своєю вірою. Там все планується, щоб було чітко, аргументовано, з акцентом на писання. Стиль буде не занадто академічний, але і не занадто спрощений, в дусі православної традиції, очевидно, але без пафосу, без штучного благочестя і точно без посилань на сумнівні авторитети. Там ми почнемо від творіння і закінчимо все тією ж есхатологією, тобто вченням про останні часи людства і цілого світу. Сьогодні я говорив про те, у що я не вірю. В наступних відео ми будемо говорити про те, у що ми, як християни, віримо. Тож, чекайте наступних відео. Дякую вам щиро за підтримку каналу, за розповсюдження цього відео. Ваша активність не просто доречна, вона конче необхідна. Бо Слово Боже повинно звучати голосно і саме зараз. З Богом!